Олена та Артем перебирали літній одяг, збираючись у відпустку. Вони вже два роки разом, і за цей час їхні стосунки встигли зміцніти. Обоє з нетерпінням чекали на спільний відпочинок біля моря, де можна відключитися від роботи й турбот. За кілька днів до поїздки Олена зустрілася з подругою Анною, яка вже давно жила у відкритих стосунках із чоловіком і не соромилася розповідати відверті речі. За чашкою кави Анна, між іншим, сказала: «Уявляєш, учора говорили з Денисом про наші найсміливіші мрії. Він зізнався, що давно хотів би побачити мене з іншим чоловіком. Я спочатку ледь не подавилася, а потім почала серйозно розглядати цю ідею. А ти колись думала про щось подібне?» Олена напружено всміхнулася. Вона ніколи не ділилася з кимось подібними фантазіями, але в глибині душі відчула, як від цих слів у неї прокинулася якась дивна цікавість. Секс утрьох із двома чоловіками. Чи могла я таке уявити? Промайнуло в голові. Вона похитала головою, зробивши вигляд, ніби їй це чуже. Ні, ну що ти, відмахнулася Олена. Ми з Артемом. Я й не впевнена, чи це реально для нас. Проте, коли вона того ж вечора повернулася додому, ця розмова закарбувалася в пам'яті і не давала спокою. У певну мить Олена подумала, що розповість про це Артемові жартома або мимохідь, але зупинилася, не знаючи, як він зреагує. Вона ще не усвідомлювала, що перший крок уже зроблено, іскра зародилася. Утім, усе вирішилося саме собою. Через день, коли вони пакували валізи, Олена таки обмовилася про бесіду з Анною. Вона розповіла, як її подруга обговорювала ідею секса утрьох і як це, мовляв, шокує та зацікавлює водночас. Артем спочатку пожартував. «Ну, людям подобаються різні речі, чого тільки не придумають», – відповів він, розкладаючи сорочки. Однак вже вночі, коли Олена задрімала, Артем несподівано згадав ці слова. Його уява намалювала гарячий образ – Олену, яку він так любить, але поряд із ще одним чоловіком. Хоч це й зачепило нотки потенційної ревнощів, водночас чоловік відчув прилив збудження. «Чому мене це збуджує?» – подумав він, але не став ділитися роздумами. За тиждень вони вже ходили босоніж по теплому піску на березі моря.
Курортне містечко зустріло їх яскравим сонцем, літніми вечірками, коктейлями на пляжі. Артем і Олена раділи, що нарешті можуть побути удвох, відкинути телефон і поринути в безтурботність. У перші дні вони засмагали, купалися, насолоджувалися морем, а вечорами випивали трішки і планували нові розваги. І з кожним келихом вина в Олени виникала думка: а що, як би? І з того часу, як вона почула від подруги про секс утрьох, у ній з'явився несподіваний вогник уяви, хоч вона й намагалася його вгамувати. Артем теж носив у голові цю ідею, сам того не знаючи, що його дружина думає про те саме. Якось на заході сонця, коли вони сиділи в барі неподалік пляжу, він зважився і запитав: «Пам'ятаєш, ти згадувала про Анну й оті їхні думки, ну, про двох чоловіків?» «Пам'ятаю», – відповіла Олена, здивована, що чоловік розпочав таку розмову. «А що? Просто чи ти серйозно колись уявляла щось подібне?» Вона відчула, як у неї прискорюється пульс. Подумки зраділа, що він сам розпочав цю тему. «Можливо», – загадково промовила Олена й усміхнулася. Якось на секунду приходили думки, але я не наважувалася сказати. Тоді вони почали відвертіше розмовляти про те, що це просто фантазія, ніхто не збирається зраджувати одне одного. Проте десь під час цієї розмови відчули, що між ними розгорається вогник. Ідея спробувати іншого чоловіка в їхньому ліжку почала видаватися не такою вже божевільною. На другий тиждень відпочинку подіяло магічне правило курортів. Люди швидко знаходять спільну мову, непомітно зближуються. Одного разу, коли Олена й Артем зайняли лежаки під парасолькою, поряд влаштувався молодий чоловік, середній на зріст, спортивної статури, з відкритою усмішкою. Звали його Данило. Він виявився українцем, який подорожував сам, бо товариші скасували поїздку, а я вирішив не відмовлятися. Вони швидко знайшли тему для розмови, бо Данило був напрочуд легким у спілкуванні. Спершу говорили про погоду та море, але згодом розмова перейшла на різні кумедні випадки, жарти, а потім і на особисте. Час від часу Олена ловила себе на тому, що придивляється до його м'язистих рук, до того, як до спини прилипає сорочка, коли він встає понапружуватися з м'ячем у пляжному волейболі.
Артем, помічаючи це, відчував дивний мікс ревнощів і хвилювання. Він згадав їхні недавні розмови й подумав: а що, коли... Ввечері вони всі троє зустрілися в прибережному барі. Данило охоче розповідав про своє життя, жартував, сипав компліментами Олені, але й до Артема ставився з повагою, нібито розуміючи, де кордони. Було видно, що він цікавий співрозмовник і не напирає нахабно на жінку, та все ж у повітрі відчувалася якась іскра. Під кінець вечора, коли Артем вийшов на хвилину вирішити телефонні справи, Данило тихо запитав Олену: «Ти дуже гарна. Я помітив, що іноді ти наче дивишся на мене з якимось цікавим поглядом. Я не помиляюся?» Олена відчула, як жар розливається по обличчю. Вона не знала, що відповісти, та в душі відчула приємний адреналін від його слів. «Можливо», – видихнула вона, кліпаючи очима. «Хоч я одружена». Данило м'яко посміхнувся. «Я це розумію, але ми ж на відпочинку, правда? Та й твій чоловік, здається, не проти, що ми так спілкуємося». З цієї розмови Олена зрозуміла, що Данило теж думає про щось більше, ніж дружні посиденьки. Коли вони з Артемом повернулися до готельного номера, жінка наважилася розповісти, що відчула зацікавлення з боку Данила. Не всіх подробиць, але натякнула. Мовляв, він у курсі, що ми пара, і його це не зупиняє. Артем мовчав кілька секунд, дивлячись на неї пильно. Потім сказав: «Ти ж розумієш, про що це говорить?» «Та розумію», – відповіла Олена, опустивши очі. «Ти не злишся? Я сам цього хоч трохи хочу, але не знаю, чи зможу. Це дуже дивно, але в мені все кипить, коли уявляю тебе поруч із Данилом. Я хвилююся, але чомусь і збуджуюся водночас». Вони обнялися і від цього відвертого зізнання пристрасно кинулися в обійми одне одного. У ліжку Артем бачив, як жінка розпалюється інтенсивніше, ніж зазвичай, коли він тихенько нашіптував їй на вухо уявні картини утрьох. А вона, здригнувшись від насолоди, розуміла, що ці фантазії заводять її до межі. Минуло кілька днів. Одного вечора Данило запросив Олену й Артема на закриту пляжну вечірку, щось на зразок заходу для дорослих, без офіційних оголошень.
Там невелика компанія, буде цікаво потанцювати під зірками», – сказав він. Коли вони прийшли, відчули легку ейфорію. М'яке світло, музика, шум хвиль, коктейлі. Людей було небагато, але атмосфера досить розкута. Хтось ніжно торкався свого партнера, хтось цілувався на кромці води. Десь після опівночі Олена, розслаблена алкоголем і відвертими розмовами, взяла Данила за руку, і вони зупинилися за невисокими кам'яними брилами, які відділяли пляж від решти території. Артем підійшов пізніше і побачив, як дружина та їхній новий знайомий стоять майже впритул. Серце чоловіка затріпотіло. Він згадав, що вони говорили про такий сценарій, і тепер це відбувалося насправді. «Ти впевнена?» – запитав Артем, дивлячись в очі дружині. «Так», – тихо відповіла Олена, розуміючи, що повернутися назад вже не може, та й не хоче. Данило підійшов ближче, обережно торкнувся її плеча, потім легенько провів губами по шиї. Артем відчув, як у нього шалено закалатало серце, а водночас у тілі вибухнула хвиля збудження. Олена, заплющивши очі, видала здавлений стогін. Тіло в неї миттєво відгукнулося. Вона вся напружилася і відчула пекуче бажання сильніших дотиків. Артем, стоячи поруч, уперше в житті побачив, як його дружина реагує на іншого чоловіка. На диво, замість люті він відчув, як у нього самого закипає кров. Він поклав руку їй на талію з іншого боку, і в цю ж секунду вона обома руками обійняла то його, то Данила, мов би з'єднуючи їх разом. «Боже, як це! Дивно й неймовірно», – прошепотіла вона, гублячи слова від пристрасті. Так вони всі троє злилися в сутінках, віддалених від інших, але все ж на пляжі під зорями. Її тіло тремтіло від одночасних дотиків двох чоловіків, а вона переживала хвилі насолоди, яких не відчувала ніколи раніше. Подих збивався, ноги підкошувалися, але Артем і Данило впевнено підтримували її, час від часу зустрічаючись поглядами, ніби перевіряючи, що все гаразд. Усе навколо зникло в мороці, лише шум хвиль, пісок під ногами й оголені ділянки тіла, що віддавалися одному палкому пориву. Ніхто з них не знав, чим усе завершиться і як вони зможуть повернутися до звичайного життя. Але саме цієї миті всі дихали в унісон, палаючи від бажання.
Після того, як нічна пригода добігла фіналу, компанія повернулася до готелю в мовчанні, бо слів не вистачало, аби описати все, що сталося. Данило побажав їм гарного відпочинку і лишився спати в себе в номері. Олена й Артем, повернувшись у свій, ще довго не могли заснути. Вона лежала в його обіймах, зрідка здригаючись від неймовірного відлуння пережитого. «Ти не шкодуєш?» – тихо запитала вона. «Не знаю, поки що ні», – признався Артем, дивлячись на неї в темряві. «Усе так нереально. Але я відчуваю до тебе ще сильніший потяг, ніж будь-коли». Він поцілував її, і вони ще раз поринули у пристрасні обійми. Здавалося, переживання спільної забороненої пригоди відкрило в них нову хвилю інтимності. Залишалося ще кілька днів відпустки. Артем і Олена часом зустрічалися з Данилом на пляжі, але всі троє поводилися стриманіше. Можливо, вони повторять цей досвід, а може, це лишиться одиничним спогадом, який і так став незабутнім. У душі пульсували сумніви, чи не спричинить така пригода тріщину в подружніх стосунках, коли вони повернуться додому. Але поки що вони ловили кожен момент разом, насолоджувалися морем, сонцем і спільними вечорами. Іноді, коли погляди Олени та Данила зустрічалися, у їхніх очах зблискувала згадка про ті заборонені поцілунки та обійми, що об'єднували їх утрьох. Такий досвід залишає глибокий слід у пам'яті. Що буде далі? Чи стане це початком серйозної кризи або, навпаки, подарує їм більш відверте, довірливе кохання? Усе залежало від їхніх рішень, щирості й готовності говорити про почуття. Але одне можна сказати напевно – цей відпочинок уже ніколи не забудеться, а спогади про нього вони берегтимуть, чи то як казкову пригоду, чи як таємний ключ до нових пізнань про самих себе. Отака історія, несподівана розмова із подругою посіяла зерно, яке розквітло на курорті в гарячому сексуальному експерименті утрьох. Тут і психологія, і спокуси, і невідомий розвиток подій, що тримає в напрузі. Зрештою, у реальному житті все залежить від взаємної довіри, відвертих розмов і готовності взяти на себе наслідки.